Мої вітання саме у цій порі до вашої уваги Кременчуцькі новини. Дивіться вже за мить. Нещеплених від кору дітей не допускатимуть до навчання. Чому масово гинуть птахи та заклад з Кременчука став лідером загальноукраїнського рейтингу позашкільної освіти.
Україною шириться захворюваність на кір. З початку року у Кременчуці зафіксовано шість випадків захворювання, два з яких у дітей дошкільного та шкільного віку. Щоб не допустити розповсюдження інфекції містом, у виконкомі скликали надзвичайну протиепідемічну комісію.
Заболели.
Захворіли діти не вакциновані. Немає іншого способу попередити захворювання – лише проведення профілактичних щеплень.
Щеплення проти кору проводяться двічі за життя – у рік і шість років. І це єдиний механізм, який не допускає розповсюдження інфекції. На сьогодні у місті відсоток вакцинованих дітей такий.
І зараз вона складає у нас показник дев'яносто три, як казала Лариса Іванівна, по одному року, по шести рокам показник кращий і складає дев'яносто сім і один відсоток. Тобто у нас буквально декілька відсотків дітей, яких потрібно нам протягом цього тижня максимально зробити їм щеплення, якщо там немає протипоказів.
Щоб вакцинувати дітей, які ще не мають щеплення, буде організована робота кабінетів щеплень. Вакцина у місті є, усе безкоштовно.
Розпочати роботу кабінетів щеплень у дві зміни для того, щоб було зручно батькам, які працюють або які не працюють, в зручний для них час з восьмої години ранку до вісімнадцятої години вечора, п'ять днів на тиждень, прийти до амбулаторії, пройти обов'язковий огляд лікаря-педіатра і отримати дане щеплення безоплатно. Для того, щоб не було черг до лікарів, тому що зараз є у нас і сезонна захворюваність на ГРВІ, ми це розуміємо, ми виділимо по окремо лікарів, які будуть оглядати, в основному це будуть завідуючі педіатричних амбулаторій, які будуть оглядати в цей період, як я і сказав, з восьмої до вісімнадцятої дітей перед щепленнями.
Тож, розглянувши ситуацію, комісія ухвалила рішення на тиждень обмежити навчання у п'ятому ліцеї. Саме там навчається захворівша на кір дитина. За цей час у закладі проведуть санітарну обробку приміщення. А от дітей, які не мають щеплень, відвідують дитячі садочки або школи, необхідно за цей тиждень вакцинувати.
Всі батьки У яких є такі діти, повинні сьогодні ж отримати письмове повідомлення про те, що їхня дитина не має щеплення від кору, і враховуючи складну і напружену ситуацію з захворюваністю на кір, ми їм пропонуємо це щеплення зробити протягом цього тижня.
З довідкою про щеплення дитину, звісно, допустять до навчання. Якщо ж діти мають протипокази, необхідно мати висновок лікарської комісії про це. В разі свідомої відмови від щеплень дітей буде переведено на іншу форму навчання. Таке рішення комісії.
Якщо вже вони не приносять ні довідку про щеплення, ні акт про те, що вони не можуть бути щеплені в зв'язку з медичними показаннями, то тоді ми будемо розглядати питання щодо іншої форми навчання для цих дітей, не в дитячому колективі. Але я наголошую, що батьки повинні бути повідомлені про це сьогодні, щоб у них був час спокійно піти, зробити щеплення, оформити всі необхідні документи, і вони іще протягом тижня відвідують садочки, школи, поки організують цей процес щеплення. І тільки в разі, якщо вони не бажають цього робити, тоді будуть застосовані вже інші пропозиції.
Лікарі підкреслюють, колективний імунітет допомагає захистити від смертельно небезпечних хвороб тих дітей, які не можуть вакцинуватись з медичних причин. З початку року в Україні вже зафіксовано п'ять смертей. Вісім з половиною тисяч людей захворіли. Ситуація все більш набуває ознак епідемії. У найбільшій загрозі при цьому перебувають діти. Тож будьте відповідальними за життя і здоров'я своїх дітей. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міський сад, яким він був колись і яким він є зараз. ten Years Challenge у Кременчуці продовжується. Міський сад – найстаріший парк Кременчука, один з перших ландшафтних парків України, заснований ще в далекому тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Наприкінці дев'яностих років парк почав потроху занепадати, але у дві тисячі дванадцятому році почалася чистка озера, слідом за якою почалася комплексна реставрація. Досить тривалий час тут, ліворуч від мене, у міському саду був паркан. Він повністю відгороджував територію озера. І все для того, аби провести реконструкцію альтанки, яка в майбутньому стане не просто символом міського саду, а й символом взагалі Кременчука.
В две тысячи шестнадцатом году городской сад, скажем, принял очень большие изменения, а именно была построена вот эта прекрасная альтанка, мост, которая стала уже одним из символов города Кременчуга.
У дві тисячі шістнадцятому році міський сад оновився, а саме були збудовані чудова альтанка та міст до неї, які вже стали символами Кременчука. Було облагороджено озеро, проведені поглиблювальні роботи, облаштовано огорожу, укладено плитку.
Было облагорожено озеро, проведены были углубительные работы на нем, огорожено было, уложена плитка, люди с удовольствием.
Люди із задоволенням у будь-який час, незалежно від погодних умов, мають можливість прийти та відпочити у міському саду, помилуватися природою.
За ці роки міський сад став не тільки улюбленим місцем для відпочинку кременчужан, а й місцем, де об'єднуються закохані серця. Адже багато кременчуцьких пар обирають саме альтанку на озері, аби провести свою весільну церемонію.
Люди записываются
Люди вже навіть записуються наперед. Існує така собі черга в міському саду для того, щоб провести гарну незабутню та, мабуть, найважливішу подію для кожної пари – церемонію одруження.
Велика кількість зелених насаджень та мешканці міського саду – лебеді, качки, гуси, єнотовидні собаки та лисеня створюють чудову атмосферу. Та парк і надалі буде змінюватись на краще. Вже заплановані роботи по обладнанню другого ярусу пішохідної доріжки навколо озера.
Городской сад.
Міський сад розвивається незлічимими кроками. Все для того, аби люди мали змогу прийти і з комфортом відпочити у міському саду.
Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дедалі частіше на вулицях міста можна побачити мертвих птахів. Масова загибель пернатих пов'язана із великою кількістю опадів в цьому році. Сніг засипає усі залишки їжі, і птиці не можуть їх вигребти, а тому залишаються голодними і замерзають. Найбільше гинуть шпаки, адже ці створіння ще десять років тому відлітали у теплі краї. Після глобального потепління шпаки почали зимувати вдома, але такої сніжної зими бідні птиці не очікували.
Найбільший ворог птахів не стільки холод, скільки нестача їжі. У птахів досить високий рівень метаболізму, тобто інтенсивний обмін речовин. І щоб його підтримувати, вони, їм постійно потрібне надходження енергії. Тому пташки більшість часу перебувають у пошуку їжі. Ну, несприятливі погодні умови цього року, цієї зими, вони зумовили таке явище, як масова загибель пташок.
Птахів дуже любить Ірина Георгіївна. Жінка майже кожен день приходить в Придніпровський парк, щоб сфотографувати синичок, голубів, шпаків, горобців.
Вони залюбки прилітають, я їх фотографую на руці, в мене є теж. Я їх обожнюю. Вони добрі, вони беззахисні. До п'ятдесяти, десь сорок сім різновидів. І це ті, які я сфотографувала.
Під час творчого процесу Ірина Георгіївна підгодовує улюблених крилатих створінь.
Семечки, сало несолене я їм приношу, смесі роблю.
Максим також шкодує пернатих і власноруч зробив для них патріотичну годівницю. Молодий чоловік сподівається, що люди частіше насипатимуть туди корм.
Десь тиждень тому я проходив біля свого дому та побачив загиблих птахів, які замерзли на морозі, та ось саме це підштовхнуло мене зробити годівничку. Спочатку потрібно Деякі матеріали з дерева, приблизно накидати якийсь ескіз, виміряти, відрізати пилкою чи у кого що є. Декілька цвяхів та і зовсім усе, птахам буде де їсти.
Крилатим створінням не можна давати хліба, солоних і копчених продуктів. Біологи радять годувати несмаженим і несолоним насінням соняшника, пшеничною кукурудзяною крупою, вівсянкою, горохом. Лише горнятко звичайного насіння може врятувати пташці життя. Тому взимку не забувайте підгодовувати пернатих і ви. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький еколого-натуралістичний центр став лідером рейтингу серед закладів позашкільної освіти України «Золота когорта позашкільників». Високе звання заклад отримав завдяки цікавим і оригінальним підходам до вивчення природничих наук та різноманіттю форм навчання.
В нас працюють гуртки різного профілю, але крім, тобто основний напрямок – це еколого-натуралістичний, але крім еколого-натуралістичного у нас є ще і інші напрямки, де ми знайомимо дітей і з тим, як впливають фізичне навантаження на здоров'я. У нас є англійська мова з малюванням, у нас є англійська мова, наприклад, з народною творчістю. Тобто ми поєднуємо. Неоднократно наші діти і наші педагоги ставали переможцями. І от саме якраз зараз, в грудні місяці, були підведені підсумки, і на всеукраїнському конкурсі «Золота когорта позашкільників» наш заклад зайняв перше місце. Тобто ми стали переможцями.
Окрім виключно зоологічних і ботанічних занять, цікаво поєднана природнича складова з вивченням точних наук, іноземних мов і навіть танців.
Я керівник гуртка «Розвиток математичних здібностей». Ми зараз з вами знаходимося в живому куточку. Сюди з дітьми ми приходимо на перерву відпочити. І одночасно ми зараз проводимо дослід вплив тварин на самопочуття дітей. Зараз ми тільки проводимо дослідження, вони нам потім, коли ми повертаємося до нашої кімнати, вони нам розповідають, які саме були почуття, коли ми сюди прийшли, які почуття ми отримали, коли повернулися.
Ось так заняття з математики розбавлене спілкуванням з тваринками.
У мене зараз на руках є морська свинка Шуня. Вона дуже мені любить розповідати різні казки, я з нею люблю спілкуватися. Вона дуже хороша. Її люблю гладити.
Заняття за інтересами відвідують діти від шести до вісімнадцяти років. Наприклад, акваріумістику полюбляють найменші.
Мені найбільше подобається рибка ломбардо. Вона хижа, чекає в будиночку на здобич.
Мені подобаються рибки золоті, тому що вони виконують бажання. Ще мені подобаються скалярії, тому що вони Тому що вони дуже красиві.
А от більш старші опановують ботаніку. Це і на З Н О стане в нагоді.
Це наш куточок екзотичних рослин. Тут ми бачимо види, різні види цитрусових, хлорофітуми, бегонії, там є папоротники. Тут такий куточок біорізноманіття. Мені подобається взагалі біологія, ботаніка, зоологія, а тут дуже гарна основа для якихось досліджень, для плодотворного вивчення матеріалу.
Загалом при еколого-натуралістичному центрі діє більше ста гуртків. Частина з них працює на базі шкіл. Позашкільною роботою охоплено більше тисячі трьохсот учнів. Заняття безкоштовні, адже заклад є комунальним. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Спорт – це моє життя. Традиційний конкурс малюнків проводиться в Кременчуці щорічно за ініціативи міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з департаментом освіти. Цьогоріч для участі в конкурсі було подано сто вісімдесят малюнків на спортивну тематику. Кращі роботи від сьогодні розміщені у вітрині дитячої бібліотеки. Обирали їх за кількома категоріями – незвичайні малюнки, плакати, зимові розваги. В кожній номінації три переможця.
Зараз представлені роботи шкіл. Виставка триватиме до вісімнадцятого лютого, а першого лютого ми нагородимо наших переможців, які ми вже обрали, і всі малюнки будуть висіти в нашій групі Facebook Sport for All Кременчук.
Цьогорічні переможці конкурсу отримують дипломи та солодкі подарунки. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
сто двадцять кременчуцьких юних тхеквондистів В Т Ф у суботу боролися за медалі та подальшу участь у чемпіонатах обласного та всеукраїнського рівнів.
Теквондо В Т Ф – це є олімпійський вид спорту, признаний у всьому світі. Тобто він є безпечний, він котирується, ну, на олімпіадах в ньому виступають усі спортсмени. Він і безпечний, тому що кожен спортсмен максимально забезпечений всіма заходами безпеки. Тобто є капа, бандажі, є певні там протектор, щитки та шолом.
Учасник змагань Іванко займається тхеквондо три роки. Хлопець відзначає, володіння бойовим мистецтвом корисно, цікаво і допомагає йому досягти успіхів.
У мене досягнення вже є медалі, грамоти. Я стараюся досягати своїх мрій. Я займаюся теквондо, тому що воно мені подобається. Там можна навчитися битися гарно, захищати друзів, дівчат. У мене вже голубий пояс. Мені залишилося п'ять поясів, щоб досягти своєї мрії. Стати тренером теквондо.
Юний Сашко має в спортивних здобутках п'ять медалей, один кубок, і це вже його шості змагання.
Це дитячий чорний пояс, десятий. Наступний пояс – це вже друга категорія поясів, дан. Теквондо мені подобається, щоб оборонятися і в Не дуже приємних для себе ситуацій захищатися.
За своїх чад активно вболівали батьки.
Переживаю, чтобы выиграл, ребенок переживает.
Хвилююся, щоб виграв. Дитина хвилюється і за інших учасників.
Ну и за остальных участников тоже переживаем, чтобы они выиграли, не расстраивались.
Також хвилюємось, щоб вони здобули перемогу і не засмучувались.
Дети ж ранимые у нас.
Діти такі вразливі, але спорт у будь-якому випадку потрібен дитині, він загартовує.
Спорт надо по-любому ребенку. Закаляет.
Судейська система на Кременчуцькому турнірі найоб'єктивніша, адже бали за удари вираховує спеціальна електронна система.
Ця система діє наступним чином. Є електронний носок, він вдягається на кожну ногу спортсмена. І коли спортсмен надає удару протектор, тоді система зараховує бал. Якщо і сила є, повинна бути сила певна для того, щоб воно зарахувало. Те ж саме є на шоломі. Спортсмен будь-яку точку шолома попадає, теж отримує три бали. Зараховують судді бали удари п'яткою.
Юні борці Кременчука неабияк талановиті, відзначають тренери. У цьому виді спорту у дітей є професійне майбутнє.
Есть у нас призеры Украины, чемпионы Украины.
Є у нас призери України, чемпіони України по дорослим, і по кадетам, і по юніорам.
И по взрослым, и по кадетам, и по юниорам.
Є чемпіонка Європи Даша Кареліна. Хороші спортсмени є у нас.
Есть чемпионка Европы у нас Даша Карелина.
І Саша Лізун, у минулому багаторазовий чемпіон України.
Хорошие спортсмены есть у нас и Саша Лизун.
Гриньова Оксана – призерка чемпіонату України серед дорослих.
Переможці змагань отримали призи та медалі. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Перший зимовий спаринг підопічні Ігоря Столовицького зіграли із представниками першої ліги «Зіркою» з Кропивницького. Гості у першій лізі зірок не хапають, перебувають серед аутсайдерів, але молодий колектив, попри турнірні проблеми, мають цілком боєздатний. Звісно, якісь серйозні висновки робити зарано. Перший матч, складні погодні умови, слизьке і важке поле, на п'ятдесят відсотків незіграний склад. У стартовому складі у господарів вийшли Олійник, Богданов, Серденюк, Вовкодав, Мурашов, Куць. Всі інші – футболісти, які перебувають у нашій команді на перегляді. Кременчужани більше володіли м'ячем, більше комбінували і гостріше атакували. Гості ж відповідали нечастими контратаками. Відкрили рахунок наші земляки всередині першого тайму. одинадцятиметровий чітко реалізував Максим Богданов. І таким чином поклав початок забитим голам у цьому сезоні. А ще вилученням. Друга жовта за симуляцію і, як наслідок, червона. Але ця прикрість настрій півзахисникові Кременя не дуже зіпсувала. Головне, він забив і присвятив цей гол своєму синові Матвію.
Впечатление от игры
Враження від гри позитивні. Звісно, поле трохи слизьке, але це ж зима, це погода. Ми добре все розуміємо. Перший гол. Вдячний хлопцям, що дозволили пробити пенальті. Давно мріяв забити і присвятити гол своєму синові. Добре, що так і відбулося.
Минули кілька хвилин і гості встановили статус-кво зусиллями Нерубінка. Щоправда, на перерву Кремінь таки пішов переможцем. На останній хвилині першого тайму підопічних Ігоря Столовицького точним ударом вивів вперед нападаючий Іван Куць – два один. У другому таймі у складі господарів вийшли Котляров, Степанчук, Чинбай, Бичков, Піскун, Черній та Новачки. Малюнок гри практично не змінився. Кременчужани контролювали перебіг подій на майданчику, хоча «Зірка» мала кілька напівмоментів. А нашим землякам на п'ятдесят шостій хвилині вдалося забити і третій м'яч у ворота команди із Кропивницького. Головою точно пробив нападаючий і кращий бомбардир Кременя Костянтин Черній. три один.
Результат до фінального свистка не змінився, отже, вітаємо нашу команду з першою у цьому році перемогою. Наступний товариський двобій Кремінь зіграє на виїзді вже сьогодні проти Інгульця. Дмитро Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вівторок, двадцять дев'яте січня. За прогнозами синоптичними, слід очікувати малохмарним та дощовим. Вночі стовпчик термометра покаже мінус сім, мінус п'ять, вдень мінус два, плюс один. Добрих вам новин і до зустрічі за добу. Хай щастить!